Міської ради для нагородження дипломами управління фізкультури та спорту.
Вітаю, молодець. Радіємо завжди за тебе вболіваємо.
Приймає участь у змаганнях.
Хочу сказати і подякувати всім людям, які долучились до цього. Пан ведучий наш сказав, що не тільки цими гарними статуетками нагороджені сьогодні наші кращі топ-спортсмени і топ-тренери, а ще й грошовими заохоченнями. Так я вам хочу сказати, звичайно, нам є до чого прагнути, і ми будемо намагатися всіми силами знаходити гроші, бюджет і збільшувати в майбутньому ці заохочення. Але, не дивлячись на те, яку зараз важкий момент у нашої громади, у Мелітополя, враховуючи те, що ми зараз не знаходимося вдома і наш бюджет точно не стає із року в рік більшим. Але, не дивлячись на це, я хочу подякувати депутатам Мелітопольської міської ради, нашому виконавчому комітету Мелітопольської міської ради, керівникам за те, що вони одноголосно в минулому році, в кінці минулого року, прийняли нову програму заохочень тренерів і спортсменів, яка збільшувала заохочення в 2 рази. І от сьогодні вперше наші топ-спортсмени і топ-тренери вже отримали суми в 2 рази більше, ніж в минулому і в минулих років. За це велика подяка, що не забувають про спорт, розуміють, наскільки важлива і фінансова підтримка для наших спортсменів і тренерів, але, звичайно, ми будемо працювати над тим, щоб набагато кращими стати в майбутньому і збільшити ці суми.